Коли раніше ми витрачали кошти там на шкільні, дошкільні заклади, ми якось не звертали на це увагу, а зараз ми відчуваємо, що треба оптимізуватися. Я не маю на увазі там скорочення закладів, закриття закладів, але є такі заклади, які поки що ми відкладемо на другий етап. Я маю на увазі заклади освіти, там, де ми не можемо створити безпечні умови для навчання, там, де нема найпростіших укриттів, і там, де ми не зможемо в найближчий час збудувати якісь укриття. Є у нас такі ліцеї, де поки що ми, на жаль, нічого не можемо зробити. А оптимізація проводиться вона за рахунок об'єднання двох або більше закладів в єдиний заклад, що дає можливість оптимізуватися і зекономити якісь адміністративні ресурси, енергетичні ресурси, додаткові видатки. Що стосується медицини, от я вже казав, як приклад, те, що ми відкрили відділення реабілітації, хоча, що стосується медицини, напевно, всі, хто побували в наших медичних закладах, незалежно первинна ланка, там, вторинна ланка, це і перша лікарня, і лікарня інтенсивного лікування, вони і бачили, і відчувають ці зміни. Розказати на своїх словах не складно, але це займе час, і ми вже показували лікарні, де ми створюємо сучасні умови, навіть надсучасні умови. Якщо ми відкрили лабораторію в лікарні інтенсивного лікування, яка адаптована з Всесвітньою організацією охорони здоров'я і працює в мережі, всесвітній мережі по встановленню результатів аналізів або заключень, або діагностики, ну, це говорить про дуже, дуже, дуже багато. І ми зробили і капітальні ремонти, і почали робити в хірургічному відділенні в минулому році, і в цьому році ми його закінчимо. Травматологію, де не було 40 років взагалі ремонт, ми зробили. Сучасне приймальне відділення, відділення реабілітації, я вже не кажу про відділення гемодіалізу, який ми модернізували. Це комплекс робіт, починаючи від забезпечення водою і закінчуючи місцями для надання цієї медичної послуги. Тому, на мій погляд, медицина Павлограда – це не тільки моє бачення, це навіть бачення міністра охорони здоров'я. Коли сертифікували лабораторію нашу, це були